Добрий день! Сьогодні відео таке м, не зовсім про тематику, яку я знімаю, ну, але ж вплотну до цього підходить. Сьогодні відео, чи потрібно виносити земельні ділянки в натурі, чи ні. От начну здалека, щоб, як кажуть, розставити всі крапки. Всі знають, хто слідкує за моїм каналом, всі знають, у мене там на паях посадка добре приросла. Ну і для того, щоб почистити ту земельну ділянку, там два пая таких крайніх. От щоб їх почистити, потрібно було комісію туди викликати. І комісія та була з геодезистом, чи ж правильно встановлені межі земельної ділянки. І от приїхав же ж той геодезист і показує межі. І показує так межі, що моя земельна ділянка не там, де я обробляю, а трошки далі заходять межі. І дванадцять метрів на всю ширину, а там ширина чотириста. Так що п'ятдесят сотих. Вроді би то і не так вже й багато. Ну, але ж п'ятдесят сотих це і, і не п'ять. І я тоді так, взявши агромір, колись у мене був агромір, і ще й е, там приложення є таке в телефоні, е, навігатор полів. Навігатор полів. От обміряв земельну свою ділянку, думаю, а ну обміряю отам, щось не сходиться в мене оце, де пшениця в мене була. Обміряв я цю земельну ділянку, ну, не вистачає. Потім там ще в одному місці, думаю, і там щось мені мало. А ну дай я цього геодезиста визву та поставлю межі правильні.
А виділяли їх ці земельні ділянки давно. І ще нас тоді посунули, сказали, ви неправильно. Посунули, сунули аж хтось зна куди. Ну, в ітогі приїхав геодезист і встановив земельні ці ж межі. От я на одній з цих ділянок знаходжусь. Ну і виходить так, що межі додається в мене гектар землі. Навіть даже трошки більше. Ось поставили аж ось де одну межу. Видно ж. Зараз вилізу, покажу. І он, якщо видно, прапірець такий стоїть. І це така діагональка. Ну, і дев'ять метрів. Оце ж на це своє ж течіння. Оце ж сюди до цієї межі. І оце так аж до самого низу. Вон там встановилися. Ну і оце отак прямо на он той прапірець. І в ітогі виходить недостача тридцять шість метрів. Оце сюди до моєї пшениці. А тридцять шість метрів це зовсім немало. Це гони тут чотириста п'ятдесят, ну воно хай по діагоналі. Трошки там заходить у мою пшеницю, ну там виріжеться сотих десять. Зате ж тут додається, ну, більше гектара. Більше гектара. Тут на, можна сказати, на півтори жатки шестиметрових. Коли нас здвигали, а воно ж тут таке дійсно було правильно. І так. Ну так питання не в тім. Питання в тім, що коли ж ставити ці межі? Це ж якщо я зараз проведу отут межу, то ця ділянка здвинеться на слідуючу. Ну тут рядом зі мною це мій друг, він зрозуміє, нічого тут такого страшного нема. А далі, далі, у нас вже хлопець виорав свою земельну ділянку. А за ним ще одна земельна ділянка. Там хлопець посіяв уже пшеницю. Так от, підкажіть, може хто сталкувався з такою проблемою? Може якось вирішували ці проблеми.
Я знаю, там дивлюся, молодий фермер, в них вони винесли всі земельні ділянки е, в натурі. І я вважаю, що вони зробили правильно. Вже тепер не буде ніяких е, других варіантів, тому що в нас тут запутаться дуже, дуже й дуже. Повиносили то общим масивом, то ще кудись, то м, ну, я не знаю, ну як там декілька ділянок земельних і в мене є, що там взагалі в мене нема ні одного пая, а мене туди перекинули. Ну, як сказати, де най, найгірша земля, там нас туди і намагаються здвинути. М, Ще ж ну, переносити, ну, коли ще переносити, я- ну, як, якщо не осінню, не восени. Я думаю, що це і як би сказати, там у мене не хватало якихось там пару сотих, то це ще куди не йшло. Тут гектар, там п'ятдесят сотих. Оце я переміряв три земельних ділянки і на кожній не вистачало. Там на, на третій земельній ділянці я заміряв взагалі сорок два метри. сорок два метри. І також там по діагоналі, ну сорок два метри. Це теж немало. І від того ще тільки три земельних ділянки переміряв, а два гектари з плюсом, як мінімум, намалюються. А їх же ж у мене цих земельних ділянок не три. Отаких. Так що я думаю, якщо їх винести в натурі, в нас же одна, е, один межовий знак, винести один межовий знак коштує двісті п'ятдесят гривень. В принципі, якщо одну земельну ділянку винести чотири межових знака, тисяча, ну хай я там викину енне кількість грошей, ну так додається десять гектар землі, якоюсь хтось користується. А я ж таки платю за цю землю. Орендну плату я ж платю. Вона в мене числиться. Так що я, на мою думку, тут непогано було б його якось винести. Я і розумію цих людей, які вже і пооралися, і посіяли. Е, також це ж не так все просто. Ну якби ж вони користувалися цією земельною ділянкою. А також ж цією земельною ділянкою, по ходу, користуються зовсім інші люди.
Так що, думаю, пора б навести й нам порядок, так як ото молодий фермер там показував. В них повиносили всі земельні ділянки на свої міста. І я гадаю, що правильно й зробили. Правильно зробили, потім, оце, наприклад, у мене там є декілька земельних ділянок, в яких вони не на місці, і якщо там щось з тією земельною ділянкою не так, чи ще щось, як я можу доказати, що то моя земельна ділянка, що то я її обробляю, що, що там такий гектараж, а не інший. Тільки кадастровий номер. Кругом підходить тільки кадастровий номер. Так що гадаю, що треба виносити ці всі земельні ділянки правильно, в натурі, так як вони повинні бути. І кожна земельна ділянка, яку е, обробляється, треба її виносити і обробляти е, там, де вона є. Це якщо хтось має таке бажання, що там, ага, однозначні ділянки, там у нас вони в основному паї по п'ять тридцять п'ять, то в принципі можна й помінятися. Договір міни склав і все. А без договору міни і так, то взагалі нема смисла. Нема. І це я переміряв три ділянки і додавалося е, на рівному місці два з чимсь гектара. Я ще точно не переміряв ці куски. Ну, я сам ошарашений. А я ж таких земельних ділянок вже таких же ж не одно. І я не знаю, що робити, чи різати, чи не різати ці земельні ділянки, чи хай уже. Ну, я не розумію цього. Що я повинен страдати. Так що потрібно, доходжу до такої думки, і я думаю, що більшість так, так вважає, що повинно бути на тому місці, де воно є. Ну, от зараз, якщо вийде приблизити, покажу. Вон там той прапірець. Оце на нього. На нього, на той прапірець, ото біле. Оце на нього так прямо буде виходити від ціля, від цієї, від цього межового знаку. Оце на нього буде виходити ця земельна ділянка. Так що таке сьогоднішнє відео. І переміряйте свої земельні ділянки. Не пожалійте тих тисячу гривень, винесіть по, по, в натурі ту земельну ділянку, і ви побачите, що в плюсах будете. В плюсах. Це ж я ж користуюсь цією земельною ділянкою, ну, більше десяти років.
Мабуть, років п'ятнадцять. І в мене не вистачає гектара. І оце за п'ятнадцять років я не отримав урожай з п'ятнадцяти гектар. А хто ж його то отримав? З цього гектара. А я ж то платю. Це значить, я заплатив за п'ятнадцять років за п'ятнадцять гектар. Орендну плату. М П З, орендну плату. Ну, М П З оце ось. Два роки ми платимо. Чи три, три. А так, все і в основному не те, що там п'ятдесят відсотків, п'ятдесят на п'ятдесят, а мабуть більше п'ятдесяти відсотків. Ні, ну десь п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків земельних ділянок знаходиться на, там, де вони є, а п'ятдесят відсотків земельних ділянок не на місці. Не на місці, або в договір міни, або ще щось. Ну, спеціально робиться так, щоб сунути на гірші землі. Так що, думаю і совітую всім: переміряйте свої земельні ділянки, тому що будете здивовані, так як я. Ось. Здивований. Начебто таке, воно ж точно не поміряєш. А взяв, ну воно показало в мене агромером, ну не агромером, а оцим, е, що я проміряв навігатором полів. То показало нестача, нестача вісімдесят соток. вісімдесят соток. А я думаю, що тут десь буде близько гектара. Ну, гектар теж ж не хочеться теряти. Так що таке сьогодні відео. Нудне, ну але ж про серйозне. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, кому цікаво. До побачення.